Міські автобуси проїхати не можуть, рух перекритий. На Соборній площі сільські шкільні автобуси вишикувалися в ряд і чекають, коли водії заведуть мотори. сорок три нових машини отримала область завдяки державній цільовій програмі.
Сьогодні до сільських дітей, до вчителів, до сільських шкіл прийшли оці красені сорок три автобуси. Це, я хочу сказати, вперше за всю незалежність України, за всі часи.
Губернатор урочисто вручає ключі від автобусів представникам районів. Найбільше п'ять автобусів поїде до Драбова, лише по одному – в Звенигородський, Катеринопільський та Чигиринський райони. Відтепер транспортні одиниці забезпечать сто відсотків підвезення учнів до місць навчання.
Водії, заводьте свої автобуси і поїхали до шкіл, до сільських шкіл.
Світлана Коваленко з Коврайських хуторів дякує владі хлібом-сіллю. Вона мати трьох дітей. Лише найменшому пощастить з комфортом добиратися до школи.
До школи було тяжко ходити у нас, звісно, швидкісна траса, через поле. А знаєте, яка зараз обстановка? Ну, дуже тяжко. Переживали ми за своїх діток. А зараз буде... Це такий подарунок влада зробила до першого вересня, неоціненний.
Соціальна програма «Шкільний автобус» існує вже десять років. За цей час в області отримали сто шістдесят чотири шкільні автобуси.
У нас з дві тисячі четвертого року в районі взагалі було тільки два шкільних автобуси, хоча підвозу потребували близько трьохсот дітей. І, зрозуміло, були певні труднощі. Ми заключали договори, угоди із приватними підприємцями, з автоперевізниками для того, щоб доставити цих дітей до закладів освіти і додому.
Тепер, на переконання влади, в області не лише зросте якість забезпечення освіти в сільських районах, одночасно відбувається і підтримка вітчизняного виробника, адже всі автобуси українського виробництва. Юлія Кропива, Віктор Наточій, ВІККА Новини.